Весна в розмаїтті, двадцять шосте квітня, тривожна ніч, здригнулася земля, невинну вишню чарувала цвітом, а вибух все навколо спопеляв. Дзвінок пожежній, швидко мчать машини. Четвертім вибух і прорвало дах. Відважно хлопці мужньо і беззупинно в пекло йшли, забувши біль і страх.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому, навіщо Господь від лиха нас не захистив?
Земля моя, я знаю, все здолаю, бо сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віру не втрачає, усі нещастя зможе пережить.